Аллилуйя, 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 живый в помощи Вышнего, в крове Бога Небесного водворится. Рече Господи, заступник мой еси, прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него. Уста праведного поучатся премудрости, язык беззаконие.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, тільки що ми почули Євангеліє з вами, в якому розповідається, як до Спасителя підійшов законник і, спокушаючи його, задав йому таке питання: яка найбільша заповідь в законі? Чому він задав таке питання? Справа в тому, що крім 10 заповідей Мойсеєвих, в старозавітньому законі є дуже багато ще інших тлумачень його. І ось між іудеями постійно велися спори, полеміка. От яка заповідь важливіша? Тому цей законник думав, що він, задаючи таке, на його думку, складне питання, от поставить Христа Спасителя в невигідне положення і зможе таким чином його посоромити перед людьми. Але Спаситель дає дуже чітку і влучну відповідь. Він каже: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю. Це перша, найбільша заповідь. А друга подібна до неї: полюби ближнього свого, як сам себе. Ось на цих заповідях утверджується весь закон і пророки. І законник уже не мав що йому сказати, тому що Господь дуже чітко відповів на його запитання. Ми, дорогі браті і сестри, всі жадаємо любові. От блаженний Августин, єпископ Іон Іпонський, він навіть поставив девізом свого життя – любити і бути любимим.
Любов – це те, що дає сенс нашому життю. Без любові все перетворюється в пустку. Коли немає любові, тоді все даремно. Людина не знає, для чого вона живе. А коли є любов, то людина навіть готова заради неї буває і життя віддати. Тому премудрий Соломон каже, що любов міцна, як смерть. Але Господь каже, що перед кінцем світу оскудіє, зменшиться у багатьох людей любов. Чому так відбудеться? Він також дає відповідь на це запитання. По причині примноження беззаконь оскудіє, охолоне любов у багатьох людей. Що це за беззаконня? Це гріхи. Гріхи можуть бути різні. Це від куріння цигарок до перелюбу і до вбивства. Гріхи, вони нищать нас, нищать людину. Але найбільше руйнує любов гріх, на якого, може, ми не звертаємо увагу, якого нам здається, що це він так, ми його можемо по-всякому виправдовувати, цей гріх. Це гріх крадіжки. От не випадково в монастирях древності от могли терпіти, довго могли терпіти ту людину, яка согрішала там п'янкою, чи грішила розпустою, чи лінощами, але виганяли через крадіжку. Чому так? Тому що коли хтось здійснює крадіжку, тоді що виникає? Поки вона не викрита, от всі починають один одного підозрювати. І з-за цього виникає недовіра між братями. І, звичайно, що і зникає любов. Ось чому так небезпечна крадіжка. Але крадіжка може бути не лише матеріального характеру, може бути крадіжка і духовна.
От апостол, який був в числі апостолів Іуда, от він грішив і крадіжкою матеріальною, тому що сказано, що він по дорученню апостолів він носив скарбничку, куди збирали пожертвування. І він із цієї скарбнички крав. Але він також згрішив і крадіжкою духовною, тому що він зрадив самого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Так само Ананія і Сапфіра, оце люди, які хотіли долучитися до першої християнської общини, спільноти. В той час було так заведено, що хто приходив в церкву, то всі свої статки він продавав, і ті кошти він віддавав на спільноту, і потім із цих коштів люди всі, вони порівну, вони всі розподілялися. Частину цих коштів виділялося на нижчих, бідних. І ось ці люди, Ананія, Сапфіра, вони приховали частину статків, які продали. І за це, як розказано в книгі Діянь, вони були наказані жорстокою карою. Вони померли відразу, тому що вони, як сказано, збрехали самому Духу Святому. Чому людина піддається на крадіжку і матеріальну, і духовну? Часто буває, що людина краде, тому що вона переживає за своє становище, вона грішить, вона хоче бути кращою за інших, вона хоче якось, може, виділитися в суспільстві, вона хоче вести комфортне життя, при цьому не дуже багато працюючи. Духовна крадіжка відбувається часто із-за гордині, із властолюбства, із-за страху за своє становище. І ось так людина здійснює цей гріх. І вона таким чином і сама гине, і навколо інших людей вона спокушає, всіваючи недовіру, всіваючи розбрат. Як же зберегти себе від матеріальної, і духовної крадіжки? От коли ми йдемо на ринок, де великий натовп людей, і в цьому натовпі можуть бути і злодії. От ми що робимо? Ми ведемо себе дуже обережно, уважно. Да, свої гроші ми стараємося десь заховати так, щоб їх не можна було непомітно витягнути. А так само і в духовному відношенні. Ми повинні бути уважні, уважні, з ким ми спілкуємося, де ми, що ми робимо, як ми себе поводимо взагалі серед інших людей, що ми читаємо, що ми слухаємо. Тому що незамітно лукавий дух, він нас може обікрасти. Особливо легко людину обікрасти, коли вона зловживає алкоголем. Ми і так буваємо неуважні, а коли вживаємо спиртне, ця неуважність, вона збільшується в 100 разів. Також дуже легко обікрасти, духовно обікрасти людей молодих, дітей, юнаків, дівчат, яких ще немає стержня, духовного стержня в житті, яких дуже легко схилити в різну сторону. І ось дуже, на жаль, багато людей є жертвою такої духовної крадіжки. Да, вони попадають і в секти, і в розколи, в єресь. І не тільки діти, а й дорослі, якщо вони не отримали відповідного духовного виховання, вони також так само можуть бути жертвою духовної крадіжки. Щоб мати оцю уважність, нам потрібно вчитися молитві. От молитва, вона якраз допомагає зосередитися на найважливішому, якраз на любові до Бога і до ближнього. Коли ми молимося, коли ми стараємося молитися уважно, не розсіяно, тоді ніякий злий, недобрий помисл, він не може нас іскусити. А коли ми втрачаємо молитву, коли молитва у нас яка-небудь розсіяна, скороговіркою, тоді, звичайно, лукавий може робити з нами, що хоче. Тому, дорогі браті і сестри, будемо вчитися молитві, будемо вчитися уважній молитві, молитві нерозсіяній, щоб завдяки молитві осяжати в своєму серці сугубо благодать Божу, щоб ніхто нас не зміг ні духовно, ні матеріально обікрасти. Святий апостол каже, що лукавий ходить як лев, який шукає кого проглотити.
Ми зможемо зберегти себе від цього звіра, якщо будемо завжди перебувати на зв'язку з Богом. Амінь.